Дрони українських спецслужб атакували на Росії нафтопереробний завод та три військові аеродроми.
Но предупреждаю, у нас длинные руки.
Пора удирать.
На аеродромі Оленья, який знаходиться за майже 2000 кілометрів від українського кордону, пошкоджено стратегічний бомбардувальник Ту-22М3. Крім того, були атаковані військові аеродроми, де базується стратегічна авіація в місті Енгельс Саратовської області та військовий аеродром Дягілєво в Рязанській області. Нагадаємо, що на аеродромі Дягілєво дислокується 43-й центр бойового використання та перенавчання ворожого льотного складу. Тут базуються літаки Ту-95, Ту-22, Ту-134 та Іл-78. Ну а неподалік розташований авіаційний ремонтний завод. Що стосується удару по аеродрому Оленья, який знаходиться за полярним кругом, то це перше використання стратегічних ударних безпілотників Збройними силами України.
Ну дивіться, а оце позбивали, повражали ракетоносії Ту-22М3. Це в різних місцях, наскільки я розумію. Це один в Рязані, а другий Оленія. Це десь північ-північ. Я в географії не завжди ідеальний, інколи навіть четвірку мав по-старому, коли п'ятибальна система. То це два літаки вразили, правильно я розумію?
Ну, поки що із тої інформації, яка циркулює, дістали один. І один аж в Оленії. І тут якраз рекорд в тому, що наші дрони досі дальність польоту мінімум 1800 кілометрів від державного кордону не показували. Це просто історичний рекорд. Тому що, ну, це навіть тим більше, якщо рахувати так дуже примітивно, що від державного кордону України до аеродрому Оленья 1800 кілометрів, але хто ж буде при здравому умі і трезвій пам'яті запускати наші дрони безпосередньо з лінії державного кордону, там, де можуть російські диверсанти завадити. Це треба запускати, очевидно, навіть трошечки вглиб території. Тут ще справа така, що в нас зазвичай виявити результати удару по гарячим слідам можливості обмежені, тому так якось трапляється, що от російські окупанти або там їхні відповідні структури, які потім відкривають справу по факту ударів, розповідають значно яскравіше. Як ілюстрація, там от з того, що ми пам'ятаємо, коли були подібні удари по аеродромам Енгельс і Дягілєво, в Рязанській області, в тому числі, що у нас там офіційні дані циркулювали про пошкодження одного Ту-22М3 і одного Ту-95МС. Це наші офіційні дані. Потім проходить півроку, Слідственний комітет Російської Федерації, так званий, заявляє, що відкриває кримінальну справу по факту цих ударів, і там вони записують 8 пошкоджених бомбардувальників, типу там Ту-95МС і Ту-22М3, і заодно приписали до балансу одну пошкоджену ракету Х-32. Тому от по факту, що там вдалося спалити, я так підозрюю, що точно дізнаємося через певний час, коли з'являються супутникові знімки, ну або росіяни вирішать проговоритись. Тут просто сам факт, що в нас з'явився дрон, далекобійний, який може бути на таку саму глибину, як томагавки. Відповідно, росіянам від цього неспокійно. Тому що якщо достали до аж туди Кольський півострів на 1800 кілометрів, то виходить, що можемо дістати ще якісь нафтопереробні заводи на території РФ, куди ще бавовна не гуляла. Можна дістати ще якісь об'єкти. І судячи з усього, ну, дрон на 1800 кілометрів в даному випадку це серійне рішення, яке тепер росіянам доведеться якось, ну, з ним миритися.
Ну це дрон, пане Іване, це такий вже не дрон, це напівлітак. Наскільки я розумію, це такий літакоподібний дрон, це вже такий не дрон. Бо йому ж треба скільки пального, скільки нести собі корисної, так званої корисної речовини, тобто вибухівки і так далі.
Ну так. Вважайте,
Це все дуже важке, і воно має 2000 кілометрів летіти. Це має бути щось таке дуже, дуже літакоподібне, ні?
це має бути щось навіть томагавка подібне. Вважайте, томагавк з пропелером тільки. Ну, бо на таку дальність може тільки бути томагавка. У нас виходить, є томагавк тільки свій з пропелером. От, мама, я хочу томагавку. У нас є томагавк вдома, томагавк вдома. Прилітає на аеродром Оленя.
Тепер до Криму. Пан Сирський каже, головнокомандувач, що Україна має план повернення Криму, сказав він Guardian. І у мене до вас тоді виникає питання. У мене така підозра, скажіть, може я помиляюсь, я можу помилятися, я не є фахівець в цих питаннях, принаймні точно, що Крим, план повернення Криму не це такий напіввійськовий план. Тобто це не план, коли українські війська увійдуть в Крим, це план, наскільки я собі можу уявити, я можу помилятися, знов таки повторюю, що це такий план, коли, наприклад, буде унеможливлене будь-яке підживлення Криму. Не буде їсти, не буде пального, не буде ліків, не буде, не буде, не буде, не буде, не буде, не буде. І врешті-решт, все ж таки там 2 мільйони людей живуть, і тоді виникає питання, як їх щодня годувати, напоювати, давати їм якийсь бензин, щоб вони їздили, давати електрику і так далі, і тому подібне. У мене саме така в голові конструкція, що це не входження українських військ на Кримський півострів, а просто відходження з Кримського півострову російських військ і населення, яке захоче відійти кудись туди, вглиб Росії, туди за Урал було б бажано мені, наприклад. Що скажете?
Ну, було б гарно, якби вони всі за Урал відійшли і створили таку зону безпеки для Європи аж до Уралу. Якщо говорити предметно, то виглядає поки так, що справді, якщо сказати предметно по-простому, Сили оборони України ведуть курс на ізоляцію російських окупантів в тимчасово окупованому Криму. Власне, чому там такі дві пріоритетні напрямки категорії цілей для ударів. Перше – це логістичні об'єкти, друге – це засоби протиповітряної оборони, які б в теорії могли би завадити ударам по логістичним об'єктам.
Навряд чи, звісно, варто розраховувати, що по мірі накопичення ударів росіяни звідти підуть. Там, ви згадали 2 мільйона людей, але ж треба ще приплюсувати 500 тисяч російських окупантів, які туди наїхали з 2014 року. І там орієнтовно там кілька десятків тисяч військових російських там теж є, ну бо берегові служби Чорноморського флоту, війська берегові, там морська піхота, морська авіація, на жаль, вони там всі лишаються. Цілком може бути таке, що вони просто, знаєте, як Гітлер 40, там, наприкінці Другої світової війни оголошував, там, неприступні крепості, фестунги. От росіяни в теорії можуть перетворити, замість того, щоб піти по-хорошому, вони можуть перетворити теж Крим на фестунг. Але далі починається такий цікавий каскадний ефект. Чим гірше в окупантів в Криму буде з логістикою, чим не гірше буде з підвозом, тим взагалі-то гірше буде з підвозом у російських окупаційних військ, які розміщені на Херсонщині, на Запоріжчині, в тих частинах там, де вони тимчасово окуповані. Відповідно, тут навіть може бути певний парадокс, що дай Боже, якщо вдасться досягнути ефекту ізоляції Кримського півострова в логістичному плані, знаєте, раз вони росіяни хочуть повторити подвиги дідов з Вермахта, які варилися в так званому Курляндському котлі, ну то їм можна це влаштувати в теорії. От коли, якщо росіяни попадуть в свій аналог Курляндського котла в Криму, і в них там логістика, скажімо так, почне просідати, от тоді, виходить, може бути створені певні передумови для просування на півдні України, але це не раніше, ніж росіяни будуть остаточно ізольовані в Криму. Скільки ця кампанія може зайняти, питання відкрите. Можливо, кілька місяців, можливо, це взагалі справа на пару років. Інша справа, що у нас, на щастя, ця стратегічна можливість є. Ну, бо справедливості заради дуже багато говоримо про те, як росіяни можуть просуватися на сході, і майже нічого не говоримо про те, що взагалі-то росіяни стратегічна вразливість на півдні, і туди поступово Сили оборони України починають капати за принципом вода камінь точить.